Я своїй доньці тоді сказала, що вона робить найбільшу помилку в своєму житті, але ж хіба вона буде слухати мене, коли вже стільки осуду наслухалася за своє коротке життя? Мамо, він нічого не знає, думає, що я дівчина і готовий на мені одружитися. Як я йому скажу, що маю донечку? Він багатий, і, може, з часом я йому зізнаюся. Що я мала зробити? Лиш попередила, що онучку виховую, але вона буде жалкувати, що дитину отак проміняла на чужого чоловіка. Моя Оля була добра дівчинка, така романтична, книжок начитається і думає, що то й в житті так. Вона ще за руки з хлопцем хотіла триматися та на зорі дивитися, а хіба ж хлопці такого хочуть? Отак вона мені в одинадцятому класі й принесла новину, що при надії. Вже було й по всьому, і по випускному. Що ми з чоловіком наплакалися? І до батьків того легеня ходила, але що з них взяти? Ми будемо допомагати, але він ще й сам дитина, захищали його батьки та вигороджували. Отак ми й сам на сам залишилися з маленьким згорточком. Я доньці сказала, аби не думала кинути вступні. Ми справимося. Ти, головне, поступи, а там буде видно. Оля бігала і до дитини, і на екзамени. Ми в коридорчику тримали маля, аби вона його погодувала, щоб екзамен не пропустити. Гуляла з чоловіком не раз навколо інституту, аби Оля на перерві вибігла до Надійки. Ми так її назвали – Надійка на краще. Оля гарно вчилася і її навіть посилали вчитися за обміном, де вона й познайомилася з іноземцем, який хотів її зробити своєю дружиною. Що у нас в той час було? Та нічого, а там все – життя і комфорт. От вона й відреклася від дитини та поїхала туди жити. Висилала гроші й одяг, але хіба це маму замінить? Надійка знала, що мама є, але далеко працює, на північному полюсі, тому й не приїжджає, а допомагає Санта-Клаусу. Потім вона виросла, але просто в дитини таке добре серце, що вона не злилася на нас, а навпаки казала, що нікуди від нас з чоловіком не поїде, а буде завжди поруч. Не бачила Оля ні як Надійка школу закінчує, ні як в її університет вступає. Ми їй тільки фото висилали і все. Вони навіть не говорили одна з одною. Поїхала Надійка теж вчитися за кордон в ту ж країну, що й Ольга, і стажувалася навіть в якійсь відомій фірмі. Приїхала, навезла нам подарунків. Все розказувала і розказувала, як там все гарно та впорядковано. А ти маму бачила? Питаю я її, бо я повідомила Олю про те, що Надія була в Польщі. Ні, вона мені нічого не писала, а я не хотіла її турбувати, просто відповіла вона.
Вона продовжувала вчитися і жити своїм життям, а ми лиш дивувалися, що Ольга не змогла викроїти час для своєї доньки. Тоді я не витримала і їй подзвонила. Що ти, жінко люба, не могла п'ять хвилин приділити доньці, ти така зайнята, що геть? Зайнята, мамо, каже донька, бо мій чоловік мене кидає, бо закохався в практикантку з України. І та практикантка ваша Надійка, не стримувала себе донька. Ми були вражені, адже онучка і словом не обмовилася, що мала якийсь роман. Ми тоді до неї з розпитуваннями, і виявилося, що це правда. Так, ми гарно проводили час з Олафом, каже онучка, тому я й не мала часу маму розшукувати. Він показував мені місто і все таке, але я вас запевняю, що у нього не було на пальці обручки. І тут ми їй розказали, що то чоловік її матері. Надя дуже засмутилася, але ми віримо, що вона це почуття захоплення скоро забуде. Нас більше цікавить, як тепер Ольга буде жити і чи повернеться звідти до нас. Але я виявилася правою. Вона таки пожаліла, що вчинила отак з донькою. А тепер що у неї залишилося? Підпишись, підтримай українськомовний контент.